Daiwa Prorex LT 25-го модельного року. Виглядає, ну, супер агресивно, але вона дуже сумна. А знаєте чому? Тому що за всіми ТТХ це славнозвісна Калдія. Тільки Калдія — це азіатський ринок, а Prorex LT в корпусі монокок — це європейський ринок. Котушка має 6 шарикопідшипників та розбірний кноп, що надає можливість додатково затюнінгувати ручку котушки, та можна ще додати підшипники в підшпульний вузол. Котушка в корпусі монокок, за рахунок чого має збільшену головну пару відповідно до інших моделей. Матеріал корпусу зайон, за рахунок цього вона дуже легка та дзвінка. Ну і відповідаючи на питання, що ж таки нового, це новий ротор та дужка у виконанні Air Drive Design. Тобто в нас вже більш скруглена чашка та дужка стала тоньше, легше, але все ж таки вона пола всередині.